І також на раді гімназії стало питання продовжувати збирати з батьків, ну, продовжувати збирати кошти силами батьків, утримувати навчальний заклад, чи не збирати кошти. Бі-, е, майже всі присутні в залі проголосували і більшістю голосів погодили продовжувати збирати кошти і залишити ці внески благодійні батьківські в сумі ста двадцяти гривень на рівні минулого року. Також на цій раді гімназії, е, була врахована пропозиція, що це питання потрібно винести на загальношкільні батьківські збори. Тож сьогодні ми з вами маємо всі разом вирішити це питання. Будемо ми продовжувати допомагати навчальному закладу в утриманні, е, чи не будемо, е, далі збирати ці кошти. Я думаю, що нам зараз потрібно проголосувати це питання. Можливо, в когось є якісь ще пропозиції. Якщо ми будемо голосувати, треба вибрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Я думаю, вчителі математики, якщо є в класі, в залі присутні, можуть допомогти рахувати. Не бачу. Можливо, хтось з батьків хоче в лічильну комісію, хто впевнений, що вміє рахувати.
Допомогти на прошу допомогти голів батьківських комітетів на п'ять років.